Ось бачите, такі, така пшениця закриває рядки вже все. І кой-де є осоти. Тут було пройдено трибуньровим метилом і флурасуламом пройшли ми перед цим. Зимуючий бур'ян ми забрали весь, а ось осотик трошки повиходив. Так що, що ви, друзі, скажете, як з ним боротися? Небагато, ну такі десь, ну, зараз не сильно його видно, ну так проходиш поле, кой-де находиш. Там поодинокі рослини, ну, ми боремося за чисте поле, це саме головне. І щоб не було конкуренції нашій рослині. Так що будемо вносити, я думаю, гербіцид зараз. Ну і виход ми знайшли ось такий на це поле, де осот. Будемо працювати Діларо. Хатовський простий такий, сімсот п'ятдесят грам клопіраліта. І ось іде пачка. Ось просто тут на весах ми зараз замішаємо в пакетах, щоб на оприскувателі. Ось такий пакет ложимо на веса два кілограма. Сейчас стаканчиками мы отмеряем все. Замешаем в канистры. Там нам зробити надо дві заправки. І побачимося вже на полі. Так, продули оприскуватель і почали роботу. Отака ось пшеничка. І вносимо зараз клопіраліт сімсот п'ятдесят грамовий, сімдесят грам на один гектар. Знаємо, що може бути післядія, якщо внести його велику кількість. Ну, вносимо, ну, якщо в майбутньому тут сіять соняшник. Ну, я думаю, нічого страшного не буде. Даємо сімдесят грам. Думаю, до наступного року він розчиниться і ніякої нам небезпеки соняшнику не складе. Отака ось дана пшеничка. Внесено було стартових добрив вісімдесят амофоса, сто селітри і сто карбаміта. І на сьогоднішній вид маємо отакий стан.
Так що подивимося, що буде далі. Просто поле гарне, дуже гарне. Багато хто сказав би, що я нічого тут би не робив. Ми боремося, як я казав, за чисте поле, щоб стан посівів був у нас просто ідеальний. І щоб наступна культура теж не мала ніяких проблем із, ну, із станом грязних бур'янів. Щоб бур'яна, бур'ян у нас був повністю відсутній. Побачимо, як спрацює клопіралід на даному полі і які, яка буде чи не буде післядія на наступний рік на соняшник. Ну, я думаю, не буде, але все ж ми побачимо. Тоже треба думати, як правильно боротися із проблемами в полях. Так що, друзі, з вас підписка, вподобайка. Побачимося.